Продовжуємо розмову про функції печінки, і сьогодні ми обговоримо метаболізм етанолу. Спочатку почнемо з всмоктування етанолу. На відміну всіх інших речовин, етанол всмоктується ще в шлунку за рахунок звичайної дифузії. Але тут важливо, що в залежності від наповнення шлунку, швидкість всмоктування етанолу змінюється. Наприклад, на порожній шлунок алкоголь всмоктується набагато швидше, аніж коли ми, наприклад, поїли високобілкової або високожирової їжі. Ось чому люди, які п'ють алкоголь на порожній шлунок, швидше п'яніють. Далі, коли етанол досягає гепатоцитів, то знову ж таки за рахунок звичайної дифузії просто проникає в клітину. І ось тут у нас є два основних шляхи знешкодження етанолу, хоча кінцевий продукт буде один і той самий, але різні ферменти та, відповідно, різні побічні продукти формуються. Спочатку поговоримо найбільш важливий шлях, який забезпечує перетворення 90% етанолу. Перша реакція цього шляху каталізується ферментом алкоголь-дегідрогеназою. Цей фермент, по-перше, є цинк-залежним, тобто кофактором тут є цинк. Окрім цього, в процесі цієї реакції НАД+ відновлюється до НАДH, і в результаті у нас утворюється ацетальдегід. І ось ця речовина є дуже-дуже токсичною. Тому далі в нас є фермент ацетальдегід-дегідрогеназа. Кофактором знову є цинк, і знову НАД+ відновлюється до НАДH. А кінцевим продуктом у нас є ацетат. І потім цей ацетат за допомогою ферментів може перетворитись в ацетил-КоА. Цю реакцію можуть каталізувати декілька ферментів, але запам'ятайте про ацетил-КоА синтазу. І ось тепер трохи про особливості цього шляху. Зараз ми проллємо світло на питання, чому ж алкоголь має поживну цінність, а також чому надмірне вживання алкоголю призводить до ожиріння печінки з подальшим розвитком циррозу печінки. По-перше, у нас тут утворюються молекули НАДH. Ці молекули далі прямують в матрикс мітохондрії, де у нас відбуваються реакції електрон-транспортного ланцюгу з подальшим окислювальним фосфорилюванням, відповідно, утворюються молекули АТФ. Чим більше НАДH та чим більше АТФ, тим в'яліше відбуваються реакції циклу трикарбонових кислот. А саме у нас гірше працює фермент цитрат-синтаза. Якщо не працює цитрат-синтаза, то в клітині починає накопичуватись ацетил-КоА. Але з часом цей ацетил-КоА знаходить інший шлях, який полягає в тому, що він просто піде на ліпогенез, тобто у нас утворюються жирні кислоти. А далі вони або транспортуються в периферійні тканини за допомогою ліпопротеїнів, або залишаються в гепатоцитів. І з часом, якщо жирних кислот буде дуже багато, то це призведе до ожиріння печінки. І плюсом до цього буде те, що пригнічується процес глюконеогенезу. Знову ж таки, це все відбувається за рахунок підвищення кількості НАД-H та АТФ. І гепатоцит починає думати, що організму вистачає глюкози, і просто перестає її продукувати. Тому іноді у людей з алкогольним сп'янінням може спостерігатись гіпоглікемія. Окрім цього, може розвиватись ацидоз.
Коренем цього ацидозу будуть наступні речі. Ацетил-КоА. Окрім ліпогенезу, може бути використаний для кетогенезу, тобто у нас утворюються кетонові тіла, які є кислими речовинами. А також згадуємо про анаеробний розпад глюкози. Піруват перетворюється в лактат, але при цьому окислюється НАДH до НАД+. Так от, глюкоза буде окислюватись до пірувату. Далі, у нас в клітині дуже багато НАДH. Так чому ж гепатоциту не використати це НАДH та не утворити лактат? Таким чином ми можемо зменшити концентрацію НАДH. І потім цей лактат викидається в кров, де допомагає кетоновим тілам закислити наш організм. І тепер ще трохи про ацетальдегід. Якщо дуже багато вживати алкоголю, то ацетальдегід-дегідрогеназа не буде встигати переробити ацетальдегід в ацетат, відповідно, ця речовина буде покидати гепатоцит та просто плавати в крові. А ця молекула має певні токсичні ефекти. Наприклад, саме ця речовина викликає відчуття нудоти, головні болі і так далі. Ще одним цікавим моментом буде те, що оцей ацетальдегід може зв'язуватись з деякими білками, утворюючи з ними комплекс. Потім вся ця справа транспортується на поверхню клітинної мембрани гепатоциту. А далі сюди приходять імунні клітини, які вважають ось цей комплекс за антиген. Відповідно, вони починають виробляти антитіла і мітять наш гепатоцит. Після чого він просто або помирає, або піддається фагоцитозу. Так чи інакше, це призводить до запалення печінки, що далі може призводити до фіброзу. Тобто гепатоцити заміщуються сполучною тканиною. Ну і останнє – це те, що є такі ліки по типу тетураму. Цей препарат блокує нашу ацетальдегід-дегідрогеназу, внаслідок чого ацетальдегід просто накопичується і не перетворюється далі в ацетат. Це використовують для лікування алкоголізму. Коли ацетальдегіду стає дуже багато, то він проявляє люті токсичні ефекти. Температура може підійматись до 40 градусів по Цельсію, блювота, втрата свідомості, навіть може дійти до коми. Але як це допомагає вилікувати алкоголізм? Людина починає асоційовувати ці симптоми з прийомом алкоголю, і з часом може виникнути умовний рефлекс на алкоголь. Тобто людина, коли бачить алкоголь, їй відразу стає зле. Тепер ми можемо зрозуміти, чому людям з гострими алкогольними інтоксикаціями вводять глюкозу. По-перше, щоб запобігти гіпоглікемії. А по-друге, гепатоцити будуть забирати глюкозу та перетворювати її до пірувату. А далі цей піруват перетвориться в лактат. А при цьому ми окислюємо молекулу НАДH до НАД, тому що, по правді кажучи, клітина не хоче накопичувати НАДH. В нормі НАД плюс повинно бути більше, аніж молекул НАДH. Ось так це все працює. Наступний шлях метаболізму відбувається за допомогою ферментів цитохрому. Назву цього ферменту ви зараз бачите на екрані. Цей фермент знову ж таки бере і перетворює етанол в ацетальдегід. Однак при цьому у нас утворюються вільні радикали. Далі наш ацетальдегід перетворюється в ацетат, але знову ж таки у нас утворюються вільні радикали. І далі ці вільні радикали можуть пошкоджувати різні структури клітини, наприклад, хроматин, різні білки і так далі.
І за умов сильного пошкодження ДНК це може призвести навіть до апоптозу клітини. Хоча цей шлях в нормі майже неактивний, але тут є один, дуже величезний нюанс. Чим більше та чим частіше людина вживає алкоголь, тим активнішим стає цей шлях. Ну, скажімо, спочатку цим шляхом у нас знешкоджується 10% етанолу, але через декілька місяців активного алкоголізму цей шлях бере на себе вже 40% етанолу. Відповідно, разом з часткою перетвореного етанолу збільшується і кількість вільних радикалів, які утворюються. Але, на щастя, у нас є різні антиоксиданти по типу глутатіону, вітаміну Е, вітаміну С і так далі. Хоча, якщо говорити по правді, якщо людина бездушно п'є, то ці антиоксиданти безсильні. На цьому ми закінчуємо нашу розмову, а тобі я дякую за перегляд. Не забувай приєднуватись до нашого Telegram-каналу, а також завітай на сайт, де ти можеш знайти багато цікавого медичного матеріалу.